Автівка догори колесами. Таке спостерігали сьогодні водії на дорозі поблизу центрального кладовища. Дорожньо-транспортна пригода сталася близько 11-ї години. Як з'ясувалося, за кермом була молода жінка. Її рідні кажуть, в дорозі їй стало зле. Втративши керування, автомобіль виїхав на зустрічну смугу і зачепив електроопору. Машина перекинулась, водійка дивом вціліла. Патрульні, що прибули на місце аварії, склали адмінпротокол.
Водійка автомобіля «Пежо», рухаючись по вулиці Заводській, не обрала безпечної швидкості руху, втративши контроль над керованим нею транспортним засобом, допустила виїзд за межі проїзної частини з подальшим перекиданням. На 23-річну водійку патрульні склали адміністративні матеріали, а саме протокол за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що призвело до дорожньо-транспортної пригоди».
Михайло Бисьтров, Вадим Діденко. Цей день.